Привіт, друзі! На вулиці справжня завірюха. Вийду на балкончик. Стільки сніга намело. Іду тихенько. Гарно дійсно, але як для води- водіїв, то, мабуть, не дуже. Гусики бідненькі, нема у них ані сарайчика, ані якогось, я не знаю, хоча б кришу якусь їм зверху, щоб вони хоч не в снігу сиділи, бідні гусики. Та там і кури ходять. Н- Я не розумію, як можна так відноситись до тварин. Мороз, сніг мете, а у них навіть сарайчика ніякого нема. Поки ще так не, не дуже великий мороз, але вночі обіцяють до тринадцяти градусів морозу. Мете так добряче. Ой, вистоїм, друзі, гарного всім дня. Доживем до весни обов'язково.